На Сумщині місто є, рідне місто те моє, і Роменом вже давно називається воно. Між Роменкою й Сулою плин віків несе з собою. Річки в травах запашних, згори храм глядить на них.
Місто каштанів, бузковий розмай, сонцем ромашковим сяючий край, вишитий рай на віки в полотні, гроном калини всміхнувся мені. Луки, діброви, гаї і поля, ще й на таланти багата земля, предкам величним зростає заміна, бо ми всі з вами роменська родина.
Заціловує сонце алеї, нам під ноги проміннячко ллє. Відчуваю всією душею я любов твою, місто моє. Знову всесвіт розкидає зорі, наче долі запалить свічки. Я з тобою і в щасті, і в горі, бо мене так навчили батьки.
Я стою на березі рідної Сули. В синім надвечір'ї чується курли. Слухайте, веселики, душу ви мою, найтепліше літо в Роменськім краю. Не летіть, веселики, за моря й поля, хай теплом не вабить вас чужа земля, бо в чужих країнах тепло та не рай. Прилітайте, веселики, у Роменський край.
Особлива тут квітка цвіте, ромен квітка, пахуча і світла. Щирі люди і щира земля пам'ятають героїв довічно. Мій Ромен, колискова моя, краю творчий, багатий жнивами. Славим мудрих, простих трударів, а героїв в віршах і піснях прославляєм.
Ромен, Ромен, ось скільки в тобі сили, ти виніс все, і війни, і плачі, тебе вітри під грозами носили і розтинали тіло палачі, а ти піднявся з чорної руїни, розправив плечі в мороці димів, ти діамант в оправі України, бо так яскраво блиснути зумів.
Бруківку цю топтав колись Тарас. Великі люди тут жили, творили, а вороги, що також тут були, на цій землі могили залишили. Де б не ходив, де б не знаходивсь ти, до міста все летять птахи надії, і як би там не склалось у житті, Роменський край – це спогади і мрії.
Тихо води наспівують пісню, і далеко вона полилась. Як чудово, як гарно в тім місті, де Роменка з Сулою злилась. У задумі Шевченко схилився, він на ярмарок в місто прибув. Скільки див він в Ромнах надивився, і легенд, і пісень він почув.
Рідні каштани, роменські бульвари, кружать в алеях закохані пари, в парку лунають оркестрів баси, юності сміх, дзвінкі голоси. Рідний Ромен, рідне місто моє, серцем я лину до тебе, де б не жила, щастя вдома лиш є, іншого краю не треба.
Квітуй, моя Роменщина, Сумщино, для тебе завжди квітне хай весна. І з миром сонце, рідна батьківщина, для тебе лине пісня голосна, дзвенять пісні твої, за небо краї, непереможна в танці і в труді, усміхнені поля твої, безкраї, щодень ростуть таланти молоді.
Люблю тебе, Ромен, стій гордо, величаво і квітни Ромен цвітом навіки. Ти наче князь, ти мудро правиш нами, і як міцна фортеця захистиш ти нас завжди.
Де кургани квітнуть в легкім напівсні, де ромашок рясні хороводи, захищали свій край, свою землю й пісні наші предки, що прагли свободи. Роменщина моя, колиска мудрості і слави, Роменщина моя, праотча земле на віки, собори світлі й храми, і церкви золотоглаві, історії пропахлі чорним димом сторінки.
Ти несись, вітре, швидше до міста, на бульварі з голубками грай. Ти в парк завітай, на майданчик, на гойдалках дітей покатай. Ти здіймись над курганами, вітре, і лети у ромашковий рай, бо ця квітка – символ Ромену, це наш рідний ромашковий край.
Ромене мій, моя маленька рідна Україно, каштаноока і дзвінка від грон червлених горобин. Тут скіф мечі гострив на сонці у тяжку годину. Стоять кургани у глибокім сні, трави ледь шелестінь. Ромене мій, хоробрий князю, граде сивочолий, в пелюстках білих зітканий тобою неба зорецвіт. Тут предки засівали, виколисували долю, на берегах ріки Ромен мій вкорінивсь прабатьків рід.